Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми познайомимось з дуже важливою для спеціалістів радіотехніків частиною атмосфери, яка називається іоносфера. Іоносфера – це частина іоносфери, в якій є вільні носії зарядів. З'являється іоносфера під впливом декількох факторів, основний з яких випромінювання сонця. Сонце сходить над горизонтом, піднімається вище, світить на атмосферу, і енергія сонячних променів вибиває із нейтральних молекул, з яких складається атмосфера, кисень, азот, вибиває електрони, і далі електрони окремо, а заряджений атом іон окремо складають вільні носії зарядів в атмосфері. Ще раз підкреслю, частина атмосфери, в якій є вільні носії зарядів, називається атмосфера. Уявимо собі земну кулю. Над поверхнею Землі існує атмосфера, тобто суміш газів, які забезпечують існування життя на Землі. Так от, сонячне випромінювання забезпечує наявність в іоносфері, наявність в атмосфері іонів і, відповідно, формування іоносфери. Зручно для практичного вивчення і урахування впливу іоносфери розділяти іоносферу на декілька шарів, в межах яких змінюється кількість носіїв зарядів. Так от, кількість носіїв зарядів N, кількість носіїв зарядів в одиниці об'єму, в метрі кубічному. Вимірюються електрони на метр кубічний. Відповідно, ну, як правило, в більшості випадків вибивається один електрон з зовнішньої зони розміщення електронів на орбітах, ну або два. Тоді заряд іона буде плюс два і, відповідно, ще два вільних електрони. Так от, іонізація – це процес відділення електронів від нейтральних атомів із створенням іонів і електронів. Сонце сходить над горизонтом, піднімається над земною поверхнею і забезпечує наявність процесу іонізації і, відповідно, формування іоносфери.
Найвищий шар іоносфери, де є е, висока концентрація носіїв, позначається літерою еф два. Під ним є ще шар іоносфери, який позначається еф один. Ще нижче є шар, який позначається Е. І нарешті майже біля поверхні Землі шар, який позначається Д. Таким чином, умовно, іоносфера ділиться на чотири шари, які позначаються Д, Е, Еф один, Еф два. Звичайно, кон-, чітке ділення на шари іоносфери біля поверхні Землі відсутнє. В дійсності плавний перехід від одного шару до іншого. Але для розгляду розповсюдження радіохвиль іоносфери, для точного розгляду такого представлення досить. Ми маємо чотири е, шари іонів в іоносфері, чотири умовні шари з різною концентрацією. Максимальна концентрація носіїв зарядів досягається в шарі еф два. Ну, потім з наближенням до поверхні Землі концентрація носіїв зменшується. Чому? Тому що зменшується інтенсивність сонячного випромінювання, яка, доходячи до глибоких шарів іоносфери, зменшується. Тепер про висоти. Можна запам'ятати відразу ключові цифри розміщення, висоти розміщення шарів іоносфери над земною поверхнею. Найближче до Землі розміщений шар Д, висота його біля вісімдесяти кілометрів. Звичайно, вісімдесят кілометрів – це дуже високо в звичайних поняттях. Уже на висоті десять кілометрів е, густина атмосфери недостатня для життя людини. З дуже великим трудом існи-, існ-, людина може існувати там на висоті шість-сім кілометрів, але й там уже значні труднощі. А звичайні висоти там до трьох до чотирьох кілометрів над поверхнею Землі. А шар Д вже на висоті вісімдесят кілометрів. Але нас інтерес-, цікавить не існування людини, а розповсюдження радіохвиль. Так от, Д на висоті вісімдесят, шар Е на висоті сто двадцять, шар еф один на висоті триста кілометрів і шар еф два на висоті чотириста кілометрів. Оці ключові цифри вісімдесят, сто двадцять, триста і чотириста кілометрів. І є цифри, звичайно, це орієнтовні цифри. Шар еф два, висота чотири, формальна висота чотириста кілометрів, там від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот досягається максимальна концентрація носіїв зарядів. Шар еф один, висота триста кілометрів, теж вказана орієнтовно, це триста — триста п'ятдесят кілометрів над поверхнею Землі. І нарешті Е і Д, сто двадцять і вісімдесят кілометрів. Для ста двадцяти там є вилка між сто і сто п'ятдесят кілометрів, для вісімдесяти там від сімдесяти до ста кілометрів висотою. І, але ці е, цифри вісімдесят, сто двадцять, триста і чотириста досить точні для того, щоб передбачити хід променя в іоносфері. Оці е, е, умовні чотири слої впливають на промінь. Як впливають? Справа в тому, що радіопромінь, який випромінюється антеною, проходячи через е, іоносферу, змінює свій напрям. Ми пізніше розглянемо докладніше, як же змінює. Але, проходячи через, через іоносферу з первинного напряму, ми одержуємо інший напрям. Спостерігається зміна напряму променя якраз при проходженні через іоносферу. Іоносфера змінює концентрацію носіїв зарядів N поступово. Через те й напрям променя змінюється поступово. Ми можемо розглядати проходження променю з чотирьохразовою зміною напряму на умовних межах кожного шару іоносфери, вищого і вищого. Ну і для, для того, щоб можна було описувати математично хід променя в іоносфері, оці умовні декілька шарів можуть змінювати на один умовний перехід від атмосфери до іоносфери. Це дозволяє досить точно передбачити, як же буде розповсюджуватись промінь, проходячи через іоносферу. А сьогоднішній підсумок: іоносфера умовно складається з чотирьох шарів.
іоносфери, найнижчий шар D, потім Е, F один і F два. Одна особливість – шар D, найнижчий, називається ще спорадичним. Цей шар може зникати, коли інтенсивність сонячного випромінювання падає. В залежності від розміщення сонця вище над горизонтом, нижче чи взагалі за горизонтом в темну частину доби, стан іоносфери змінюється. Коли сонце не освітлює іоносферу, ми спостерігаємо явище рекомбінації. Рекомбінація – це повернення вільних електронів до складу іона і відновлення нейтрального заряду молекул. Зменшення концентрації носіїв зарядів якраз і визивається рекомбінацією. Так от, коли сонце зійшло і піднялося над горизонтом, іде іонізація, а коли спостерігаємо темну частину доби, іде рекомбінація. Стан іоносфери постійно протягом доби змінюється в залежності від інтенсивності сонячного випромінювання. Крім наявності сонячних променів, які найбільше вплив на, забезпечують на іоносферу, ще є космічне випромінювання, є індустріальні джерела, що, які визивають іонізацію, є розряди блискавки, теж це значна іонізація. І є там входження метеоритів в іоносферу, це теж метеорні сліди, їх також чимало, але все-таки основний іонізуючий фактор – це сонячне випромінювання. На сьогодні, будь ласка, запам'ятайте, іоносфера складається з чотирьох шарів, максимальна висота чотириста кілометрів і ближче до поверхні Землі шар Д, висота вісімдесят кілометрів. Промінь, проходячи через іоносферу, змінює напрям розповсюдження. На сьогодні все.